Часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Від Донецька до Крима і Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте. У віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте. Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїх. А Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.
Країн багато на великій карті, та серед них одна, твоя, єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира. У неї в серці українська мова, в душі її любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Це моя Україна, зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, як тато й мама одна.
Україно моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Дужче й дужче кругом пісня гримить, солов'я, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя, в небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки, цвіт весняний по садах, світлі ідуть матері. Зірі красою сія, сонце і пісня вгорі. Це Україна моя. Слава Україні!
Моя країна Україна. Ганна Верес, Демиденко. Моя країна Україна, моя країна, ненька Україна, ці вимовляю з гордістю слова. Тут світ чарує, пісня солов'їна, господар землю густо засіва. Моя країна батьківщина жита, а отже, жити нам у ній віки, тільки б навчитись цій землі служити, як їй служили славні козаки. Моя країна сильна і багата. Це зрозуміло раша, світ і Бог. Ми навчимося й правдоньку кувати, розбудемо у дітях ту любов, що всіх вестиме на борню за волю, що як вода потрібна для життя, здобудемо для себе гідну долю, не буде де російського сміття.
Україна. Це слово мені вселяє віру, віру в нас, людей розумних, віру в світ наш круглий. Хоч з огнем в очах та з адським полум'ям в серцях, та ми будемо стояти, стояти тут за нашу віру, за світ цей навкруги. Але байдуже мені тепер на світ весь. Мій світ – це тут, в країні наймилішій, солов'ями з уст твоїх. І нехай ворожі сили вже спочинуть, і нехай вони поляжуть, поляжуть назавжди.
Коли душа рветься на шматки, нехай пісня одразу лине, об'єднає всі кутки коханої країни. З піснею всі єдині, людина до людини, незалежні, як наші мрії, незалежні, як Україна. Бо всі українці у всьому світі сильні, незламні, хоч і душі розбиті. Ми всіх зберемо по маленьким шматочкам, перемога чекає, ми так її хочемо. Через війну, через ворога злого, ми стали сильніші, ми вистоїмо. І якщо ж знайшли мрію, то досягнемо її. Що зовсім скоро побачити і нові щасливі, і старі фотографії. І коли мир, і коли йде страшна війна, нехай лікують і лунають пісні Кузьми Скрябіна.
Молитва. Боже єдиний великий, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знань нас дітей просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молімось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя дай, Боже, народу і многое-многое літа.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна, моя Україна. Рідний край, моя Україна. Я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краю все рідне, своє, рідні стіни і ці помагають. Вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла зберігають. В ріднім краї все рідне, своє, рідна мова лунає повсюди. І знайомі ліси, і поля, і здаються добрими люди. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах у вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна, моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна, моя Україно. Коли ж бридкі, жадібні руки простягнуть вороги до нас, згуртуємо ми свої громади, бо вже тоді прийшов наш час. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо. Як наші предки воювали за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей. Здобудем славу і майбутнє для України та людей. Квітуй, мов калина над плесами вод. Будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україно!
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі, я Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, що я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.